Так.
Так не зривай! Не зривай!
Я не зриваю.
Де? А що, де тут? Де?
Ой, дивіться, чик. Чекай, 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 не спіши.
Пара від нього.
Два штучки, бачиш?
Аж два, бабо.
Чекай.
Ну, я кажу, треба дуже
Дивись, які.
Ще муха.
помаленьку ходити.
Так що
Є?
Вони малі.
берем.
Давай.
Я хочу.
Маленькі гриби.
От дивіться, який.
Рано які.
О.
О, той файний, але кривий.
А.
Дірочку закрий. То один?
Був ще є один. Один.
Ну, то пара, бо то є 20 метрів.
Баб, люди просто не вміють.
Гори Карпати. Опа. Сховався. Сховався. Шукаємо парочку. Ще один. Маленький, але вже побачили то. Так. Більш нічого не видно. Нічого не видно. В лісі гарно. Неділька свята. О! Дехто навіть мухомори бере. Дивись.
Де?
О, бачиш? Бачиш, який красавчик.
Давай не гриб.
Та як не гриб?
Ух.
Є грибок, Лань?
Та.
Акуратно.
Баб, дивіться.
Ну покажи.
Повністю білий.
Дивись, там ще одного, що там ще маленький, бачиш, то.
Це дикий сир.
Ні, грибок.
Маленький, бери, маленький, вже як ми його знайшли. Давай. Закопуй. Стоп. Так.
Бачиш, Владик? Гарний гриб. Дивись, який грибочок в Карпатах. Не спіши. Розкопаємо його краще. Оце справжній карпатський. Це справжній карпатський гриб.
А люди кажуть, що тут грибів нема.
Баба вже лазить, хоче біля нас знайти гриба десь. Воно так викручує легенько. Такого. О. Грибочка. Такого накриємо. Не знаю, чи це правильно, звісно. Ми починаючі грибники.
От вона. Почищу.
Зараз почистимо. Красивий, правда? А біля цього грибчика ще є парочка така, бачите. А ще один тут був. Третій. Пімпочка. Така. Так щось на одному місці знайшли поряд. Знайшли поряд 5 грибів. Але вони всі маленькі. Дивіться. Ось Владик. Відкопує. І все якісь такі маленькі грибочки.
Я. Та то я хочу вже.
Ну то бери.
То я.
Ти викручуй грибочок. З грибочка треба викручувати, бачиш? Ямку за собою.
Тату, скільки в нас уже інтересно грибів?
Зараз тут 15 є.
Нормально.
А ми тут пошукаємо, тому що люди прийшли, а вони з ними виросли. Уявляєш? Цікаво тут.
І дикий сир.
Хто тобі таке казав?
Мама.
Дивись, кажуть, що оця лисичка, це найцінніший гриб, що він лікувальний. Ніколи не звертали уваги. Дивіться, хтось наступив, але вона.
Ось дикий сир ще тут.
Так.
Що такі гриби дикий сир?
І тут зараз я ще тут візьму. Я заберу лисичку. Вже наш.
Я тут я візьму, тату.
Та вже таке. Ось.
Тату, що тут дикий сир? Що такі гриб такий?
Ми собі назбираємо, штук 40 вже є лисичок.
Тату, у нас тату.
До кубки та й назбирається.
Тату бабі, тату, бабу, тату.
Так, ми продовжуємо шукати гриби. Де в кого маленький перекус. Дивись, Влад. Дивись, який грибовисько. Влад. Ставимо собі в сумку. Дивись, який. Мухомор.
Вашому.
Чекай, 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 акуратненько я. Дивись, який красотуля. Дивись, який красотуля. Дивись. Опа.
Це я. Мама, де таке ми гриба нашли?
А ну, Радко.
Красавчик.
Вон туди, у той край.
Так. Мурахи. Мурашник, так? Мурахи готуються вже до зими, Владику. Ще трошки десь є. Але ціло.
Ось лазить, дивися.
Так.
Та ось вони. Іди сюди.
Я вже бачу. Бачу. Продовжуємо шукати гриби. Влад, тут я бачу одного гриба. Ти бачиш?
Я не бачу.
Дивись.
Покажи.
Як ти міг його не побачити? Він почекай. Ось як він під гілочкою сховався.
Я хочу його.
Ось. Красивий?
Угу.
Маленький. Десь поряд ще має бути. Вони тут зараз ростуть не по одному. Може бути два, може бути три,
Може бути 5.
може бути п'ять. Акуратно витягую його. Щоб так потримай гілочку, так як я тебе вчив. Розхитуй. Раз. Два. Невеличкий, але чистенький. Правда?
Угу. Та тебе в ті.
Де? Нічого. Ось неподалік. Ми йдемо, продовжуємо лізти, пробиратися. Але тут ходити не дуже зручно, таке каміння. Карпати. Море Карпати.
І ось
І ось ще один грибочок. Чекай, чекай, чекай. Нема.
Викопуй його, тато.
Дивись, який маленький. Оце взагалі пімпочка прикольна.
Поки дай його.
Дай я вирву тобі, добре? Тобі там. Хоч сам давай. Ти вже такий, але акуратно розхитуй. Дивись. Забирай смі.
На.
Чек, ну потім почистимо, покажемо. Цікавий, правда?
Угу.
Ой, навіть такий маленький, але як він пахне, а ну понюхай. Файно пахне. Правда?
Вже не знаєш?
Кладемо до торби. Ось, йдемо далі. Шукаємо, може ще щось є. Продовжуємо. Продовжуємо пробиратись через дерева. Що, Владик, ікота?
Угу.
Підберезовик. А де ще один той, що замаскувався? І тут ще замаскований є один, дивіться який. Берем?
Берем.
Будемо брати?
Буду.
А як це називається гриб?
Підберезник.
Так, березник. Ось такий.
Там ще йду.
Та берем.
Там ще йду.
Другий є?
Так.
Той ж ти знайшов. Да. Давай. А де другий?
О.
О, а то він замаскувався так конкретно.
Чекай. Замаскувався другий.
Та чого не?
Ого. Маскировщик. Забирай.
Відкопуй, пев.
Відкопуй давай. О, піде, все добре. Поки ми гриби збирали, підберезовики забирали, то. Що ти знайшов? Гриба?
Білий.
Та ну. А ну. Нічого собі. Оце, диви, мох. І він в мосі. Це молоденький гриб, правда?
Угу.
Акуратно. Дивись, який красотуля. Краски.
Тут кривий.
Ну як кривий, тому що мох. Мох був та й кривий.
Папка не Так.
Добре? Добре. Так, Владік, нічого собі. Що, ще є підберезовик?
Так, во.
Ми все вище, вище піднімаємося і нас починають
Інтересно, інтересно, де баба.
підберезовики появляються, правда? Нічого собі. Та баба втекла від нас. Який? Нормальний?
Нормально. Мам, де ще?
Нормальний.
Мам, де ще лисиця, ви казали?
Так, Влад, знайшов?
Нашов.
Під каменем. Гриб під каменем. Давай, витягуй його. Ну, давай камінь. Допомогти тобі? Все. Все так. Акуратненько. Дай я тобі допоможу.
Надо положити.
Міцний.
Так.
Тримай.
А чого він такий коричневий?
Так. Давай, може, Владик, принесу його, він далеко.
Ні. Ні, ні, ні.
Ось ми спускаємося потрошки на інше місце. І Владом знайшли ще один гриб. Дивіться, який красавець.
Він добрий?
Та добрий, чи не добрий? Дивіться, який. Такий, як треба. І що?
О. На.
Йдемо далі? Ну йдемо, продовжуємо.
Пішли, став. Пішли.
Що, знайшов?
Прийшов.
Знайшов?
Баба нашла.
Дивись, а ну, показуй. Ну да, це вже не наш гриб. То не ми знайшли. А ну, давай розкопуй його. Але вже давай. Що нам його віддали, то ми забираємо. Віддала.
Треба його добре відкопати. Дай тобі допоможу так очик. Нічого собі. Піде?
Де?
Ну що, знайшов?
Так.
Ти чи баба?
Баба.
Два штуки.
Де? То там збоку?
Ну.
Ні, ні, ні.
Дивись, який красавець.
Той файний.
О, це такий
Осінний, осінний.
осінній. Збирай. Зараз відламаєш шапку. Я тебе як вчив?
Файний парасолі.
Дивись. Так.
Нема, треба там подивитися все.
Закопуй. Ось такий красавець.
Дуже гарний.
Дуже гарний.
А.
Гриби Карпат. Карпатські гриби завжди красиві. Осінні. Ми вже вийшли на дорогу. Дійсно, грибів не дуже багато.
Мама нашла парасолю.
Мама знайшла парасольку. Ну, може, штук 20 таких знайшли. І красивих. Може більше трохи, бо то всі такі дрібненькі гриби.
Парасоль. Почти парасоля є.
Наш тобі вона? Берем.
Берем
Ну йдемо, може ще зайдемо по дорозі. То ми попали на такий день, що грибів нема просто. Ну, нам вистачить.
Та тут вистачить.
Ось що з дороги звернув трошки в ліс. Влад вже не захотів. Ось дивіться. Який красавчик. Один. Ось, якщо його не видно. Другий. О. Є. Третій. І ось ще маленький четвертий. Але він якийсь такий м'ягенький. Ось, зараз ще зайду. Я вже трошки часу не маю. Ось ще добавилось. Небагато. Вже їдемо. Всім гарного дня. Ось так якось.